Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Я Natalya Voznenko, і сьогодні хочу продовжити нашу розмову про род, родові енергії і про той час, який ми зараз з вами проживаємо. Був запит від однієї з моїх клієнток, була розмова з нею про те, що відбувається сьогодні, і відчула потребу поділитися цими думками з більш широким загалом, як то кажуть. Так от, багато з нас опинилися сьогодні в ситуації, коли рідні розкидані буквально по світу, ну, принаймні по Україні або по Європі. І ми не маємо змоги бачити рідних людей поруч з собою. В мене така ж сама ситуація, син мій далеко, батьки дуже далеко, сестричка далеко, племінниці, племінник дуже всі далеко. І я не маю змоги доторкатися до них щодня, бачити їх в реальному просторі, але ж це нічого не значить, майже нічого не значить. Звичайно, живі обійми, торкання до рідної людини, відчуття, можливість відчути її запах, так, якість шкіри, зазирнути в очі. Ніщо нам не замінить цих відчуттів тут на землі, бо для того нам і дано всі ці рецептори, за допомогою яких ми проживаємо певні стани і вчимося проживати почуття. Але ж, рідні мої, насправді цей жорстокий, здавалося б, час навчає нас і дещо іншому. Він навчає нас з'єднуватися з нашими близькими на рівні серця. Насправді ми з вами живемо вже в епоху квантової фізики, тієї фізики, яка пояснює зовсім інші закони світобудови. Так от, в будь-яку мить, незважаючи на відстань, ми можемо за власним бажанням з'єднуватися з тими, кого любимо. Ми завжди робили це, ми завжди могли через молитви, через якісь звернення, через споглядання фотографій, нібито з'єднуватися і навіть розмовляти з близькими. Потім з'явилися телефони, потім з'явилися гаджети з камерами, коли ми можемо розмовляти і бачити близьких людей. Але ж насправді, якщо б і всього цього не було, ми так само могли б прикрити наші очі і з'єднатися серцями. І насправді таке з'єднання варто коштує набагато більше, повірте мені. Якщо розвивати в собі цю здібність торкатися рідної людини серцем, Ви відчуєте, що насправді ані простору, ані часу, ані якихось інших, так би мовити, перешкод не існує. Просто закривши очі і з'єднавшись серцями, ми можемо передавати думки, ми можемо передавати почуття, ми можемо надавати підтримку рідній людині. І це коштує дуже-дуже багато. І ще один такий момент. Якщо ми насправді відчуваємо нестачу любові, якщо справа не в тому, щоб підтримати когось, хто зараз далеко, а нам самим не вистачає цієї любові, що робити в цих випадках? Найпростіше, що ми можемо зробити, і з чого б я рекомендувала вам почати, це обійняти себе. Просто своїми руками обійняти себе за плечі і, можливо, трошки погойдати або зі сторони в сторону, або так, просто відчути своє тіло, відчути тіло в обіймах, уявити себе в обіймах того, кого ви б хотіли зараз бачити поряд з собою, нехай то й Бога, наприклад. <laughs> І повірте мені, що такий простий жест, торкання до власного тіла власними руками, він відчутно покращить ваш стан і психоемоційний, і навіть фізичний. Дихання. Дихання – це наступний наш інструмент, який допомагає нам з'єднатися з самими собою і з усіма, з ким ми тільки хочемо. Як ми дихаємо? Ми дихаємо всім тілом, кожною клітиною, набираючи повітря в легені. І при цьому уявляємо, як область серця нашого, це не крапка, це велика така, знаєте, великий простір, він наповнюється світлом. І тоді ми дихаємо, неважливо, через маківку в серце, через стопи, підіймаючи енергію землі в серце. І наповнивши його світлом, ми видихаємо це в простір. Коли нам не вистачає любові або тепла, то варто це тепло і любов почати давати в світ. Не конкретній людині, не своїй лише дитині, своїм батькам, своєму коханому, а просто в світ, людям. Чим більше ми віддаємо, тим більше енергії цієї прибуває. Так влаштований світ. І ще один з законів квантової фізики – подібне притягує подібне, не плюс на мінус, не мінус на плюс, а навпаки, подібне притягує подібне. Якщо всередині нас буде любов, то ми будемо притягувати цю любов ззовні.
Чому нас ще вчить пространство, якщо ми говоримо про рід, про рідних людей? Зараз такий період, коли нас знов-таки нібито обставини розлучили фізично з близькими, з кровними родичами, можливо, для того, щоб ми знайшли близьких нам людей по духу. Якщо ви бачили, дивилися мої попередні відео, там я казала, що окрім земного роду, окрім земної нашої родини, в нас є ще коріння, яке уходить в небо. В нас є ще так звана небесна родина. Да? І насправді вже в цьому втіленні дуже-дуже багато людей, втілених фізично, які є настільки рідними по духу, що коли ми їх зустрічаємо десь, конект відбувається миттєво. Іноді нам варто лише побачити десь цю людину і ніби щось схлопується. Ми нібито відчуваємо, знаєте, як ото фібрами душі <laughs> або серцем, що це моя людина. До таких людей нас тягне. Ми прагнемо бути в їх просторі. Ми прагнемо розмовляти, торкатися їх своєю увагою і потребуємо їхньої уваги навзаєм, тобто зав'язуємо якесь спілкування. Такі душі зараз притягуються одна до одної. Це називається серед нас знайти своїх. <laughs> Знайти своїх. І це дуже-дуже важливо. Спитайте себе, можливо, вам зараз і дано такий урок бути окремо від кровних родичів, для того, щоб ви знайшли своїх родичів по духу, для того, щоб ви знайшли своїх, знайшли свого, можливо, вчителя, який нерідко заміняє нам наших земних маму чи тата, і йти за ним. Подивіться в цей бік, і я вам бажаю вже просто зараз відчувати наповненість, не порожнечу в серці, не рану, не оплакувати сльозами цей стан, коли я не можу побачити і я не знаю, що там відбувається цієї миті, а сповнити це наше місце світлом, віддати всі тривоги небесам, бо насправді ми нічого не можемо зробити для наших рідних, які перебувають на відстані, так? А вищі сили зможуть. Тож, чи не буде більш правильним звернутися до них з проханням? Будь ласка, Пресвята Богородиця, або Янголи, Архангели, до кого ви там звертаєтеся? Огорніть своєю увагою, своїм захисним покровом моїх близьких, мого сина, моїх батьків, мою сестричку і всю її родину, всіх людей, в кого є всередині світло і хто прагне цього світла.
І через таке звернення ви продемонструєте свою довіру і Творцю, і самому собі. Бо ж Творець всередині, чи не так? Обіймаю вас і від усього серця бажаю вам знаходити повсюди своїх рідних і ніколи не відчувати порожнечу в серці. Там має бути любов і світло. Обіймаю вас і до нових зустрічей!